Сьогодні День рідної мови. Для кожної людини на планеті її мова єдина і неповторна. Наша рідна мова українська, і ми пишаємося тим, що українська мова одна з трьох наймилозвучніших мов світу. Педагоги нашого дошкільного закладу скарбницю рідної мови відкривають дітям у піснях, у віршах, у казках, у загадках, у прислів'ях, у чистомовках, у іграх. Вже стало традиційним щороку проводити тиждень рідної мови. І як він у нас пройшов, ми пропонуємо вашій увазі.
Рідна мова Юля Косинська, велична, щедра, прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода.
То України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Рідна мова, мов річка вода, рідна мова завжди молода. Рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ.
Вона, як пісня колискова, заходить в серце з ранніх літ.
Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ.
Діти, скажіть, будь ласка, який сьогодні день?
День рідної мови.
Молодці! Є така приказка. Народ скаже, як...
Я зав'яже.
Наш народ придумав дуже багато різноманітних прислів'їв, приказок. І сьогодні в нас з вами цікаве завдання. Ось у нас на дошці багато картинок, а ми по них повинні відгадати, яке тут зашифроване прислів'я або приказка. Готові?
Да.
Так. Хто пригадає, яке ось тут зашифроване? Давайте разом. Яке прислів'я зашифроване?
Де
То пташ. Давайте будемо намагатися говорити разом, щоб красиво звучало. Готові?
Да.
Так. Яке це, як звучить це прислів'я? Очі.
Очі бачать, а руки роблять.
А роблять. Молодці. Як звучить ось це прислів'я?
Людина без книги, як риба без води.
Людина без книги, як риба. Молодчинки. Ось це дерево міцне,
Дерево коріння, людина друзям.
а люди друзями. Молодці. Як звучить ось це прислів'я? Осінь і за собою дощ.
Осінь іде, за собою дощ
Везе, молодчинки. Так, як звучить ось це прислів'я? Весна красна.
Квітами, а осінь плодами.
А молодчинки. Це прислів'я згадуємо. Гуси летять, зиму на хвості несуть. А яке ми ще картинку не показали? Яку? Яку? Ану подивіться, будь ласка, яку ми забули ще? Правильно, давайте ми пригадаємо. Україна в нас єдина, бережи її.
Дитина.
Молодці! Ви дійсно багато всього навчилися і знаєте.
Я на вулицю піду, сонечко вже світить, як метелик полечу над барвистим світом. Трави шовковисті, у росі намисто, кущики гіллясті, там гніздечку щастя, дерева високо, у сонця під боком, на них поглядаю, для добра зростаю. Ручку на серце.
Ось
Цей пальчик це дідусь, оцей пальчик це бабуся, оцей пальчик це татуся, оце
тату, оце матуся.
я.
Ну, а це звичайно.
Це, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я.
Куй, куй, чобіток, подай молоток. Не подаси молотка, не підкую чобітка. Кую, кую ніжку, поїду в доріжку, куплю черевички на Ліліну ніжку.
Для того, щоб вибрати песика, нам потрібно вибрати його лічилочкою. Давайте почнемо говорити лічилочкою.
Сьогодні
Котилася торба з високого горба, а в тій торбі хліб паляниця, кому доведеться, той буде жмуриться. Ось Карінка у нас візьме песика, кудлатого песика, смішного песика. Сідай, Карінка, на стільчик, песик засинає, а дітки ховаються. Пішли, пішли, будиночок.
Пішли. Ну що, пішли? Ось лежить кудлатий пес. В лапи свій, каже, відкнув він ніс. Тихо, мирно він лежить. Чи дрімає, а чи спить. Підійдем його розбудем і побачим, що ж то буде. Котику сіренький,
Котику біленький, волохатий, ходи по хаті,
котку не не ходи по
хаті,
не буди дитя,
дитятко, буде спати, воркотати,
дитя котик як на
кота воркота,
на дитину дрімота. Ти не ворог, я не ворог, нам
Сваритись
помирились, помирились, щоб ніколи не сварились. Так.
Рідна мова, мовенятко, небесне янголятко, Всевишнього сей дар оспіває і козак.
Мова від Ой ти
Мова, мовенятко, чудотворне янголятко, у серденька проростай, долю нам благословляй.
чудо
Дітки, наша мова українська, вона як сонце.
Калинова, щира, співуча, українська, любима, радісна, мамина, тепла, поетична, казкова, татова, багата, квіткова, багата,
Чудово.
казкова.
Щедра. Добра. Найрідніша.
Гляньте, подивіться, дітки, яке гарне у нас вийшло сонечко. Бо дійсно, наша українська мова, вона така багата, має скільки багато гарних слів, ніби промінчиків у сонечка.
Рідна мова, рідне слово, хто забуває, той в грудях не серденько, тільки камінь має. Ой, шануйте, поважайте свою рідну мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом.